Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Тюляндін Валерій Геннадійович народився двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Чугуїв Харківської області. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році закінчив Клугіно-Башкирівську школу, навчався в Харківському радіотехнічному технікумі, пройшов строкову службу у військовій частині Національної гвардії у місті Шостка на Сумщині. Служив за контрактом у дев'яносто другій окремій механізованій бригаді, отримав звання прапорщика. З перших днів антитерористичної операції виконував бойові завдання в Донецькій області на посаді командира відділення телекомунікацій інформаційно-телекомунікаційного вузла. По закінченню контракту працював у цивільній сфері. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був мобілізований. Служив оператором-механіком відділення командира частини взводу зв'язку у складі сто двадцять п'ятого окремого батальйону територіальної оборони, військова частина А сімдесят два дев'яносто один. другого грудня дві тисячі двадцять другого року його підрозділ виконував бойове завдання в селі Новий Комар Донецької області щодо нейтралізації штурмових дій противником на напрямку село Роздольне Донецької області. Нагороджений медалями учасник антитерористичної операції та за участь у антитерористичній операції. Загинув другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року від тяжких поранень. Воїн похований в селищі Ромодан Миргородського району.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!